Всім привіт! В нас сьогодні задача про ізюм, вона на логіку прокачає ваше розуміння відсотків, а умова звучить так. Виноград в процесі сушки у нас перетворюється на ізюм. У винограді міститься 90% води, в ізюмі 5%, та вода висушується в процесі сушки. І питання, скільки винограду нам треба взяти, щоб виробити 20 кг ізюму? Поїхали. Ребята, щоб розв'язати цю задачу, треба розуміти одну логіку. Давайте я намалюю зараз. Допустим, це наша виноградинка, да? І такий жухленький ізюм. Виноград у нас складається з 90% води. Тобто це у нас 90% вода. Ізюм 5%. Ось наша вода. І тут треба логічно подумати. Під час перетворення винограда на ізюм в процесі сушки оця вода, вона буде зменшуватись, випаровуватися. Але оця, да, суха частина, вона не буде випаровуватися, вона буде залишатися незмінною. Нам треба висушити 20 кг ізюму. Відповідно, з цих 20 кг 5% це вода. 5% це у нас 5 сотих, 1 двадцята. Ми множимо нашу 1 двадцяту на 20 кг, і це виходить, що виходить у нас 1 кг, відповідно, в 20 кг ізюму в нас 1 кг води. Якщо ж у нас 1 кг води, то відповідно 19 кг це наша суха частина. Отже, щоб нам виробити 20 кг ізюма, наша суха частина винограду має бути і тут 19 кг. І давайте я тут вирішу з допомогою пропорції. 19 кг це у нас 10%, х кілограм це у нас 100. Ну, 10, бо тут 90% вода, 10% суха частина. Відповідно, ми 19 множимо на 100, ділимо на 10, дорівнює 190 кг. 190 кг винограду нам треба взяти для виробництва 20 кг ізюму. Така от задача. Надіюсь, вам сподобалось. До наступного випуску.